Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Туреччина, ймовірно, почала реагувати на потайні перевезення росіянами зброї і краденого українського зерна, зауважили в моніторинговій групі. Деякі російські судна не можуть пройти через протоку Босфор у Туреччині. Про це повідомили в моніторинговій групі «Кримський вітер». У Росії виникли проблеми із проходом деяких суден через Босфор, йдеться у повідомленні. Три доби перед протокою стирчить балкер «Грамент». Змінюючи місця стоянки, двадцять восьмого лютого у тимчасово окупованому Севастополі в Криму росіяни завантажували судно викраденим українським зерном. Зокрема, того дня балкер пішов з вантажем близько двадцяти тисяч тонн. Натомість дві доби перед Босфором перебуває балкер «Зафар». двадцять п'ятого лютого два буксири вивели з порту Севастополя це судно після завантаження тридцяти п'яти тисяч восьмисот тонн краденого зерна. У моніторинговій групі зауважили, що через протоку Босфор також не пройшли два військові транспорти, які перевозили зброю і боєприпаси з Сирії. Мова йде про Яз і Спарта-чотири, які ввечері двадцять шостого лютого розвернулися на сто вісімдесят градусів та пішли на південь. Один у порт Саїд, а інший у Середземне море. Проте обидва судна зупинилися перед протокою Дарданели. Станом на друге березня Яз перебуває в сирійському порту Тартус, тоді як місце розташування Спарта-чотири невідоме. Імовірно, Туреччина через два роки після початку війни Росії проти України почала реагувати на потайні перевезення зброї та краденого зерна, додали в моніторинговій групі. Нагадаємо, аналітики Інституту вивчення війни у щоденному звіті за одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року повідомили, що Туреччина користується конвенцією Монтре з двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року та не дозволяє російським військовим кораблям проходити через протоки Босфор і Дарданели, проте Р Ф могла перевозити військову техніку на цивільних суднах. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року російські ракети влучили в турецьке судно, що два роки стояло в Херсонському порту. Мова йде про вантажне судно Куруоглу-три. Ердоган в ярості, виявляється, деякі чинуші пропускали цивільні кораблі, на яких була військова допомога для Р Ф. Скликана термінова нарада, лазівку закриють. Після останніх ударів по Босфору та по порту ситуація напружена. Крім того, Путін плюнув в Ердогана. Коли напав на судно в територіальних водах Анкари, відповідь буде жорстока. За словами спостерігача Йорука Ішика, Туреччина не інспектує російські військові кораблі, які не ходять під військово-морським прапором. Позаштатний науковий співробітник Інституту Близького Сходу Йорук Ішик зібрав інформацію про те, як Російська Федерація купує підсанкційні товари і військову техніку, зберігаючи водночас експорт енергоресурсів і продовольства. Про це пише Політіко.
На сайті Йорука Ішика Босфорус Обсервер можна відстежити маршрути постачання Кремля. Сам чоловік уже понад десять років спостерігає за водами Стамбула, відстежуючи пересування десятків тисяч зерновозів, контейнеровозів і військових кораблів уздовж протоки Босфор. Я одержимий, мені не подобається заходити надто далеко вглиб країни, бо я боюся що-небудь упустити, пояснив Ішик. У статті йдеться про те, що за останній рік на світовому ринку з'явився так званий тіньовий флот із сотень танкерів, що здійснюють поставки російських енергоресурсів, які підпадають під ембарго та закуповують нафту за ціною, вищою за граничну, що дає Москві доходи для фінансування війни в Україні. Ці судна часто ходять без належного обслуговування або страховки, а також відключають свої транспондери, щоб приховати походження свого палива, або здійснюють пересадку з корабля на корабель, щоб збити з пантелику спостерігачів. У військових кораблів можна побачити їхні прапори, це не секрет, але деякі зараз маскуються під торгові судна, вони можуть виконувати комерційні завдання або наймати цивільні екіпажі, щоб приховати це, але вони несуть техніку російських збройних сил, а не плавають під військово-морським прапором, зазначив Ішик. За словами аналітика, Туреччина не інспектує ці кораблі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.